Добре, починаємо працювати. Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Так. Сум за сміхом по двору недоступно ходить. Сміх лікує дітвору, ну а сум їй шкодить. Як дитина вереда хниче без зупину, значить, сталася біда, сміх її покинув. На таку дитину гріх гримати і цикать. Подаруй дитині сміх, перестане хникать. А чому кажуть, що сміх лікує?
Я не знаю.
Ну, тому що коли людина весела, коли їй не сумно, навіть коли людина захворіла, вона все рівно думає: о, добре, посміялися, і вже на душі весело. От давай почитаємо віршик. Де Іванко, запитав наш учитель Тому, та він ногу поламав і побіг додому. Може дитина з поломаною ногою бігати?
М-м.
А він побіг. Оце бачиш такий віршик. Булка з маслом. Стоїть і гірко плаче Надя. Віддайте булку з маслом, дядю. Я ж не брав, дівчатко миле. А ви на неї, дядю, сіли. Дівчинка поклала свою булку з маслом, а дядя сів, а вона плаче. Де п'ятий? Мене хустиночцю в руці, гірко плаче Віра. В мене 5 було стільців, а тепер 4. Взявся братик рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Віро, плакати облиш. Ти ж на п'ятому сидиш? Ось так. Вона рахує всі інші. Де ти завозилася? Де ти забруднилася? Я в калюжі з сонечком гралася в долонечки. Ось як чудово погралась дівчинка. Буратіно потягнувся. Раз нагнувся, два нагнувся, три нагнувся. Руки в сторони розвів, ключик, видно, не знайшов. Щоби ключик нам дістати, треба на носочки встати. Чому Тимко подряпаний? Чому це ти подряпаний, Юрко в Тимка пита. Тимко йому підказує. Я ж купав кота. А я от не подряпаний, хоч теж купав свого. Еге, ти ж не викручував і не сушив його.
Де ти, синочку? В саду, в холодочку. Що робиш, питаю. Брату помагаю. А що робить брат? Він їсть виноград. Ось так допомагає брату. Я тільки держу, не тягни за хвіст кота. Ну кому кажу? Так то ж тягне він хвоста, а я тільки держу. А можна тягнути кота за хвіст?
А то вкуси.
У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга.
Ага.
Гостював комар у нього, наступив йому на ногу. Може комар наступити на ногу слону?
Ні, він маленький, тільки вкусити може.
Так, правильно. У сестрички Люби випадають зуби, і говорить Люба: я тепер без жуба. Ось.
У меня без зуба.
Так. Усі ці вірші, які ви слухали, написав Грицько Бойко. Як називається людина, яка пише вірші?
Що Бойко.
Так, він Грицько Бойко. А як його називають? Поет. А тепер послухай ще один віршик. Розмову бабусі з онукою перед вечерею. Питаю я тебе, онука, чи ти помила руки? А як же, мій тобі отвіт? Помила з милом, так, як слід. А де? Я тебе питаю. Води ж у хаті в нас немає. Немає? Здивувалась Мила. А я не знала і помила. Чи можна помити руки, коли немає води?
Ні.
А вона помила з милом. Як вона могла помити руки, коли немає води? Ось така, бачите, от вам такий віршик.
Не знаю. Не знаю.
Ось. А які в тебе є такі, що трапляється щось веселе?
Ну, у меня есть вот это. Вот это.
Ясно. Оце веселе, так? Да? Добре. Кота ти не миєш?
А?
Кота не миєш?
Мию.
А викручуєш?
Тільки мама миє, я його.
Ти його допомагаєш. Але мама ж його не викручує.
Викручую.
Так викручує. Ось так бере, викручує.
А я говорю, не надо, просто повесь его.
Тільки повісити. Правильно, добре. Ну що ж, чудово.